Ми сьогодні в цей святковий день підводимо підсумки нашого конкурсу для студентів-першокурсників «Я студент». І поважне журі визначило такі, як я говорив, у нас було дві номінації «Найкраще відео», «Найкраще фото». Окрім того, розглянули ми уподобання глядацькі, да, ну, тому наступні у нас є переможці. Значить, першою нагороджуємо ми Еліну Гелазову, студентку групи М С Д двадцять два один.
Вітаю. Молодчина. Ну, в нас взагалі найкращі студенти завжди в університеті, найрозумніші, найкрасивіші, найталановитіші. І ми зробимо все, щоб ваші таланти розвивалися і ви отримали, ну, максимальне задоволення від навчання. Звичайно, Віктор Іванович сказав, війна, є труднощі, але ми переможемо, все буде Україна, все буде добре. І ми з вами будемо колись жити в квітучій країні. Вітаю.
Не, почекай, почекай, Леночка. Я ще головний приз. Ти думаєш, тільки у нас сертифікати, так? Еліна перша надіслала і фото, і відео. Обидва її, обидві її конкурсні роботи були дуже-дуже цікаві. Ми зупинилися, ми не могли дійсно обидві, обидва призи надати їй, тому що багато дуже теж класно було робіт. Еліна зазначила, що вона дуже цікавиться психологією, практичною психологією, тому книга, я думаю, їй буде це цікаво, бо завжди подорожує інкогніто.
Дякую.
Будь ласка.
Вітаю.
Будь ласка. Наступна наша номінація «Найкраще фото». Нагороджується Дарина Жукова, група БІС двадцять два один.
Даринка, вітаю. Молодчина.
Даринка написала в анкеті, ви думаєте, що просто так анкети, да, анкетувалася. Вона сказала, що уподобання в неї там книга про дивних дітей, але таких книг дуже-дуже-дуже багато. І ми вирішили, що можемо купити той том, який Даринка вже знала. Тому, порадившися з продавчинею, ми нагороджуємо книгу «Королева порожнечі», теж приблизно в тому ж самому напрямку.
О, дякую. Дякую.
І наступна наша номінація «Глядацькі симпатії». Анастасія Бондар, група БІС двадцять два один. Найкраще відео. Володимир Іванович, будь ласка.
Анастасія, щоб симпатії до тебе поширювались, поширювались, все було більше, більше, більше. І щоб тебе було це Не останнє визнання, не остання нагорода, а всього найкраще.
Да, Настенька зняла таке відео, в якому були і котик, і Настя, і, і спорт, і дуже-дуже багато, тому ну, ми, ми не могли пройти повз такого відео. Глядачі теж дуже багато переглядів. Настя написала, що дуже багато різних книг читає. Валер'яна Підмогильного, на жаль, в продажу, ну, шукали, шукали, але сказали, що якщо антиутопії є теж напрямки, які цікавлять Настю, Олдос Гакслі, який чудовий світ новий. Читайте, будь ласка, я думаю, це дуже цікаво для вас.
Я здобула перемогу у конкурсі «Я студент» в номінації «Найкраще відео». Я надихалася просто дуже-дуже красивим Кременчуком в осінню пору. Ми прогулювалися з мамою, і я просто знімала все, що бачила. Тож в мене вийшло дуже гарне атмосферне відео.
Я перемогла у конкурсі «Я студент» у номінації «Найкраще фото». Мене надихнула на це фото тепла осіння погода. Я прогулювалася з подругою і вирішила просто зробити фото на пам'ять.
Я брала участь у конкурсі «Я студент», виграла у номінації «Глядацькі симпатії» відео. Моє відео було знято про моє студентське життя. Я надихнулася своїм, ну, студентським життям. Я там розповіла про як проходять мої лекції, як я вирішую Д З, що я роблю взагалі поза лекціями і семінарами.
Конкурс «Я студент» найкращий.
Конкурс «Я студент» найкращий.